Літературна скарбниця Радехівщини нещодавно поповнилась ще однією достойною книжкою. Це історико-поетичний життєпис нашого земляка світлої пам'яті Степана Карплюка під назвою «Світанок першої надії». Цю книжку, як і саме життя її автора, по праву можна вважати зразком жертовного патріотизму і мистецької досконалості. 18 лютого її презентацію підготували і провели працівники Радехівської центральної районної бібліотеки за сприянням та участю родини Степана Карплюка.
Запитуємо себе, чи багато нами пройдено, чи дуже втомилися ноги і чи далеко ми ще зайдемо. А чи тою дорогою ми пішли? А що ми бачили на пройденому шляху? Яку користь з усього баченого ми почерпнули для свого досвіду? Що корисного ми зробили, проходячи своїм нелегким життєвим шляхом? І чи все зробили? Чи підуть потомки нашими слідами так, як ми йшли слідами своїх предків? Спогадів Степана Карплюка.
Сьогодні у бібліотеці подія, книжкова прем'єра «Світанок першої надії», автор Степан Карплюк. Книжка містить у собі поезію найрізноманітнішого такого плану. Є бувальщини різні, гуморески, байки є, так, і автобіографічна повість «Тернистим шляхом». Так. Оця автобіографічна повість так дощему проймає читачів, тому що вона реалістично, правдиво від імені людини, яка це пережила, розповідає про всі поневіряння, такі муки людські, які довелося перебути Степану Гнатовичу Карплюку у засланнях і ув'язненнях.
Мене по тюрмах голодом морили, опухло тіло, в таборах вмирав, лише півкроку було до могили, коли мене хтось льодом розтирав, тернисто покривавилась дорога. Та я йшов в темряві, без пуття, в думках вертав до рідного порога і воскресав до праці, до життя.
На книжкову прем'єру до нас завітали Родина, сім'я, знайомі, однодумці, люди, які добре знали, були добре знайомі зі Степаном Гнатовичем, а також читачі Радехівської бібліотеки. Народився 2 липня 1927 року у свідомій українській родині. Навчався в початковій школі, згодом у Лопатинській, а трішки згодом ще тато віддав його навчатися у Золочівську учительську семінарію. Був учасником Пласту, також в загоні УПА виконував обов'язки чатового. У серпні 1997 року в Сеньків на ім'я директора школи надійшов коротенький лист, в якому, зокрема, говорилося: «Через 1,5-2 роки вашому селу виповниться 500 років. Дуже можливо, що вже і виповнилося. Отже, через школу прошу привітати мешканців вашого славного села». Цю звістку прислав зі Львова Карплюк Степан Гнатович, директор місцевої школи у 1944-45 роках. Писала людина, яка, пройшовши через пекло сталінсько-більшовицьких репресій, залишилась патріотом рідної землі, знавцем історії України, самобутнім поетом. Душа його, дотична до всіх світлих починань, спонукала і сеньківців до доброї справи.
Саме тому з таким трепетом у душі згадує Степана Карплюка нинішній директор Сеньківської школи, авторка книжки «Історія села» Галина Костюк.
В 44-му році його, молодого хлопця, направили вчителем, і він згадує, що школа була розбита, спереду була велика яма, напевно, від якогось снаряда, вікна були заліплені, а учні не мали чим писати, не мали книжок. І писали вони на зшитках, які вони робили із звичайного мішків для цементу. От оці мішки, вони містили багато в собі паперу, їх дітки розкладали, робили зошити. Ось такими були перші зошити, ось такими були перші кроки його як вчителя, молодого хлопця, якому так важко давалися ці перші вчительські кроки. Але було важко вчити дітей в таких умовах, а ще важче було вночі. Він казав, вночі була одна партизанка, вдень працювало КГБ, яке спонукало до того, що молодий хлопець мав стати або сексотом, або мав стати секретарем комсомольської організації. У нього душа не лежала ні до одного, ні до другого. Ця людина стала в моєму житті такою віхою.
Він для мене став, Степан Гнатович, перш за все, напевно, батьком, тому що він того віку, що мої батьки, з 27-го року народження. Але він був вчителем моїм, він був моїм другом, він був натхненником. І ви знаєте, в нього було стільки енергії, а в цей час це вже було 70-літня людина, коли я отримала першого листа, що ця енергія, йому хотілося щось створити, і мені здавалося, що ця його енергія переходить до мене, і все, що планувалося, все планувалося якось з його доброї руки, і все втілювалося. І він давав таке мені велике натхнення, що я вважаю, що спільно з ним за 8 років такого контакту міцного ми зробили дуже і дуже багато і в Сеньківській школі, і в селі. Ось лист, про який тільки що зачитали, він в мене в руках. Це є лист, який надійшов. Я маю всі листи, сьогодні привезла їх. Це є понад 200 листів Степан Гнатович написав за своє життя до нас, до школи. У своїх листах, ще хочу наголосити, Степан Гнатович завжди розповідав про все, що робиться в районі. Він все знав, що робиться в районі. Я, живучи в Радехівському районі, я не знала того, що він знав він. Що робиться в літературному житті, в політичному житті, як тут відбуваються різноманітні рухи, партії, і так в багатьох листах це є проаналізовано. Це листи писані рівним, гарним почерком дуже грамотної людини, дуже ерудованої людини, дуже мудрої людини, навченої життям. І кожен його лист — це була якась порада, якась сторінка в житті. Якби не оті Сибіри, якби не оті тюрми, ми мали б великого педагога, ми мали б великого поета, ми мали б великого історика. Тому що людина, маючи, напевно, тільки власний свій досвід, перечитавши багато літератури, усвідомила всю історію нашого краю, усвідомила її в правильному руслі і змогла її передати поетично. І написати всю історію України в поезії. Живемо удвох: поезія і я. Їмо обоє з однієї миски. Маленька в нас, як бачите, сім'я. Вживаємось обоє без розписки. Нащо комусь поетика моя? Ще віршами ніхто не наситився. Чи хтось десь знає, як моє ім'я? А якби й знав, від мене б відхрестився. Я невідомий, скромний чоловік, і славою ніколи не стрічаюсь. В резерві маю 21-й вік. Тоді лише згадає хтось, ручаюсь. Ось передбачив нашу зустріч.
Скарбниця світових надбань нам сонце правди і свободи. Йдем з нерозвіданих блукань на ясні зорі, тихі води. Нам Бог поможе, дружно йдім, а тим, хто слабне, даймо руку. У рідну хату принесім, як дар, засвоєну науку. Гей, діти рідного села, шкільні орлята і соколи, йдем проти лиха, проти зла. Ми учні Сеньківської школи.
Книжка, яка сьогодні представляється, «Світанок першої надії», мені Люба Микитюк її дала, я її не маю ще особисто. Вона мені її дала на, можна сказати так, на тиждень часу почитати. Я з нею ознайомилася, і буквально ось вчора в нас в бібліотеці було проведено такий невеличкий масовий захід по даній книзі, де було представлено автобіографію письменника, також було прочитано вірші.
На презентацію батькової книжки зі Львова прибув син Степана Карплюка Андрій разом із своїм уже сином Карплюком Тарасом.
Батько він був дуже хороший. Весь час, пам'ятаю, в дитинстві мені весь час настанови давав. От коли вже вернувся, він працював простим робітником. На бетонному заводі працював, кидав там щебінь. Потім ще там мідником на автозаводі працював, щось там паяв. От. І останні 20 років на заводі кінескопів він там був слюсарем. Його поставили біля станка, там щось гнути, якусь бляху. Але йому дали п'ятий чи шостий розряд слюсаря. От. А єдине, що в нього було, він приходив, він любив гарно розповідати і любив писати вірші. Ну, я жив в родині до 17 років, потім пішов до війська. І от на 30 років до підполковника в будівельних військах. От. А потім вже з війська так би приїхав. Ну, з батьком вже так дуже мало, так тільки навідував і все. От. І відчув, що я недостатньо йому уваги приділяв. От. І що мені лишилося? Мені лишилося від батька ціла картонна коробка, там купа листів. От. І зошити з тими от родинними всілякими спогадами і байками, віршами. Ну, я сів за комп'ютер і років, ну, 3-4 так потихеньку набирав.
Спогадами про Степана Карплюка поділилась його родичка, радехівчанка Марія Особливець.
А я фактично є внучка. Тут в книжці згадується про сестру Гната Ксеню, яку віддали заміж до Куликова, і, ну, за такого Гната, яким вона верховодила все життя. Так написано тут, і так воно було насправді. А Степана Гнатовича я пам'ятаю. Я була просто молодою такою дівчиною, ще в медучилищі вже вчилася, останній раз я бачила його. Ну, на храмовому празднику в Кустині. З самого дитинства кожного року ми фірою, возом їхали на Покрову до Кустина на праздник. І так я з дитинства їздила кожний рік туди, і я їх всіх братів пам'ятаю. І Марію Гнатівну добре я з дитинства знала і пам'ятаю. І тих трьох братів. Так, а далі я вже не жила тут, ну, на заході. Пізніше я вже повернулася, то я вже зв'язків таких не мала і вже не втратилися ті зв'язки.
У Радехові нині проживає чимало дальших і ближчих родичів світлої пам'яті Степана Карплюка. Серед них чимало добре знаних і шанованих імен. Чільне місце займає родина Калитів, адже головна жінка у ній, Галина Михайлівна Калита, теж із тих самих Карплюків. Вона висококласний вчитель математик у першій міській школі, і саме їй належить ініціатива презентації нової книжки свого достойного родича. Нею збережено старі родинні світлини з його постаттю, а ще вона з теплотою розповіла слухачам про дружину Степана Карплюка Любу.
Зустрівши свою Любу, яка також, як він писав, ходив стежками тоді ще до педагогічного інституту, він з нею зустрічався по дорозі, але він не знав, що вона стане його дружиною. Її батько також був репресований, Кугаєвич. От, і, ви знаєте, там не дурно стільки віршів написано для неї, бо вона дійсно була його опорою, його була музою. Ви уявіть собі, 27 років вернутися, вся молодість там така юнацька пройшла в тих. І гарна дівчина, молода, зробила йому підтримку в житті. Вона дійсно була його підтримка, вона його розуміла. Може, він навіть, там такий випадок, він каже, що там бив його там чи щось там. Ну, це, мабуть, таке вже було, як нас всі, як ми щось там погане робили. Але вона, ви знаєте, навіть як він нервувався, чи ж там ще щось таке робив, вона його вміла заспокоїти. Вона вміла нас заспокоїти, і Олю заспокоїти, і мене заспокоїти. Вона мала такий дар педагогічний сам, хоча сама не була педагогом дійсно. Вона була для нього і доброю господинею, він все покладався на неї. І якби він не зустрів таку Любу Кугаєвич, то хто його знає, що сталося з його особистістю, з його долею. Мабуть, доля все одно була до нього така прихильна, що він хоч в житті своєму такому родинному, домашньому мав на кого спертися.
Вельми помітною особою в родині Карплюків є Тарас Калита, нинішній очільник Радехівської райдержадміністрації. Степанові Карплюку доводиться двоюрідним онуком і пишається своїм славним родичем.
Решта Лук'яненко, які десь Читали, слухали і вчилися, що творили навіть той Степан Карплюк, той самий наш вуйко Степан і всі решта. І воно десь отак іде. Ми теж сьогодні сучасні, ми творимо цю історію, ми розуміємо, наскільки важливо, щоб такі, як моя доця і менші ще, доносили до них оцю всю інформацію, доносили, що це потрібно читати, що це потрібно знати. В інтернеті насправді того ж немає всього. Ну, це треба десь оцифровувати ще роками і роками цю всю інформацію, яку нам творили наші люди, які в першу чергу вболівали за Україну.
Тарас Калита на презентацію книжки прийшов зі своєю старшою донькою Юлею, котра охоче продекламувала вірш Степана Карплюка.
Знову озвався дзвінок, вересень кличе до школи. Знання розплете там вінок, їх не розгубиш ніколи. В класах нас ждуть вчителі, сядемо за парти попарно. Учні великі й малі будуть вчитися гарно. Зошити, книжки і перо, вірні друзі віднині благословлять і нас на добро, у нас прапорці жовто-сині.
Ліричного вірша Степана Карплюка декламувала і старшокласниця Олеся Макаревич.
Розлетиться листячко зелене, і за медом бджілка полетить. Ох, як тяжко прийдеться для мене на чужині цю весну пережить. Жду і жду я зустрічі з тим краєм, де цвітуть гірляндами квітки. Він для мене сниться нині раєм, там мене запрошують думки. І, можливо, вже ніколи не побачу рідних я дворів, ні садочків, ні тієї школи, де тебе я перший раз зустрів. І мені лиш мрії будуть цвісти, хвилювати будуть мою кров, а я знов не зможу відповісти на твою незраджену любов.
Гарним музичним обрамленням презентації стали виступи відомого радехівського музиканта і співака Мар'яна Стефанишина сольно і в дуеті з Василем Ковальчуком.
В небесній блакиті дві зірки очей, як дві незабудки у лузі, скидають тягар з моїх мила плечей, дарують розвагу у тузі. Немов відчував я твій дотик руки, гарячий і ніжно звабливий, у яві, мов квітки, торкнув пелюстки і чувся безмежно щасливий.
Останній у мрії, у згадці навік, в тій хаті, де дух твій панує, де наших розмов струменівся потік, де час за тобою нудьгує.
Лиш тебе одну люблю, лиш тебе одну чекаю, лиш з тобою я живу, лиш тебе одну кохаю, лиш з тобою розділю світлі дні, темні ночі, лиш тебе чекаю я, лиш тебе одну я хочу.
На презентацію зі Львова і з Тернополя прибули колишня приятелька і однокурсниця Степана Карплюка.
Є боротьба за незалежність держави різна. Є і зброя в руках, це вже остання межа. Найперше є слово. Потім є, розумієте, думка якась, праця якась, виробництво чогось і так далі. Але коли вже цього всього не вистачає, тоді людина бере зброю і йде захищати свою землю рідну. Але я хочу вам розповісти про те, чому вони стали такими. Саме чому? Кожен на Господь створив світ так, що десь 10-15% є тих, хто не можуть з чимось миритися. Вони є послані Богом для того, щоб щось казати, писати, вчити той народ. То саме до таких і належить автор, якого ми сьогодні шануємо. Кожна родина мала за честь мати ту книжку вдома. І щоб цю книжку читали всі, і ті прекрасні вірші, і ті його спогади, і ті його все, що він був.
Радехівській бібліотеці дві поважні гості подарували свої книги і добрі слова про Степана Карплюка.
Микола Мушинка допоміг. В той час дуже трудно було видати такі твори. І йому допоміг видати історію України Руси в Пряшеві. Дуже багато допомогла і дружина Миколи Мушинки. Я думаю, що настане час, що буде перевидання і цієї книжки, от, яка вийшла у Львові, вже друге видання. На його вірші було покладені ноти. Я пам'ятаю, як було 70-річчя Івана Марчика, то звучала з сцени молитва, написана Степаном Ігнатовичем. Його твори досить таки доступні для малих і дорослих, легко запам'ятовуються. І як читаєш поезію його, і так з глибини душі появляється такий ніби душевний патріотизм народу нашого, наших предків. І він чимось споріднений з творчістю Олександра Олеся. Якщо б Степан Ігнатович не заслання, не ті скитання по роботах, і де його не прописували, і він не мав житла, може б він більше написав, і ми більше знали про нього. А так Трошки так обмежено, невелика кількість людей знає про нього. Ну, але я тішуся, що я маю такого земляка.
Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
На завершення презентації її учасники вшанували стоячи пам'ять про достойного українського патріота і талановитого поета Степана Карплюка.